Мої любі малята, ми сьогодні з вами продовжимо подорожувати у світ ліплення і будемо ліпити нові предмети. Але спочатку давайте я з вами привітаюсь. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Діти, подивіться, що у мене є. Що це за така будівля, як ви гадаєте? Так, правильно, це столова, в якій снідають, обідають, вечеряють. І це столова наших любих звірят. І у них сталася така проблема. Деякі меблі, столи і стільці зламалися. Хто ж їм може допомогти? А ну давайте відгадаємо загадку. Як рубанком дошку чистить, летить стружка золотиста. З-під рук майстра той же колір. Як цей майстер зветься? Столяр. Так, це така професія і така людина, яка допомагає ремонтувати різні меблі. І я пропоную вам сьогодні побути маленькими столярами і допомогти нашим казковим звірятам зліпити стіл і стілець. Ну що, ми побудемо столярами? Так, звичайно, ми з вами чемні дітки і зараз все зробимо. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Для роботи нам з вами знадобиться коричневий пластилін. Подивіться, я вже розірвала на два шматочки. Потім я беру і ось дивіться, ліплю ось такі квадратики. Один більший, другий менший. Як ви гадаєте, більший у нас піде на стіл, а менший на стілець. Зараз я буду ліпити стіл.
Мені потрібно до мого столу зараз буде зліпити ніжки. Я виліпила, ось подивіться, чотири ніжки. Беру пластилін коричневий, качаю трубочку і з кожної сторони приплюскую. Далі я беру і прикріпляю ніжки до низу стола. Ось стіл у нас вже з вами готовий. Швидко ми з вами впоралися. Далі ми з вами для нашого стола будемо ліпити стілець. Нам також ми беремо менший квадратик, також ліпимо ось такі ніжки, як у стола, але меншого розміру, і прикріпляємо до, до квадратної заготовки нашого стільця. Потім ми з вами качаємо ще чотири ось такі довгі ковбаски, але вони менші, ніж були наші ніжки. Це і потім їх приплюскуємо пальчиками і прикріпляємо, щоб наш стілець не роз'їхався. З кожної сторони прикріпляємо ось такі довгі джгутики, приплюснуті. Далі ми з вами знову качаємо чотири ось такі довгі ковбаски. Приплюскуємо з кожної сторони. Це буде в нас наша спинка. Ми скачали чотири довгі ковбаски, дві ми прикріпляємо ось так на спинку, а дві ми приплюскуємо, і це буде ось такі перетинки на нашій спинці, щоб добре було сидіти нашим звірятам. Ось такі сті-, стіл і стілець у нас отримались. Я сподіваюся, що нашим звірятам дуже сподобається. Дякую вам, мої хороші, що ви були зі мною. Гарні меблі ми з вами зліпили. І вони міцні і більше ніколи не зламаються. До побачення!